У вівторок загострилась ситуація навколо справи Юлії Тимошенко. Суд дав санкцію на арешт екс-прем'єр-міністра України. Оглядачі припускають, що формальною підставою для рішення арештувати Тимошенко могла стати її несподівана поява в ефірі ток-шоу на одному із національних каналів. У п'ятницю екс-прем'єр прибула до студії попри те, що того ж дня, пославшись на хворобу, проігнорувала виклик до Генпрокуратури. Адвокати Тимошенко переконані, що слідчі готувалися її арештувати, проте відпустили після багатогодинного перебування в ГПУ, повідомляє наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Після сьогоднішнього візиту до Генпрокуратури на черговий допит Тимошенко могла й не вийти на волю. Відомство вирішило затримати колишнього прем'єр-міністра.
На основании решения Печерского районного суда она была задержана, с ней выполняются необходимые следственные действия.
На підставі рішення Печерського районного суду вона була затримана, з нею проводяться необхідні слідчі дії. Ми звернулися з поданням до суду, оскільки Юлія Володимирівна неодноразово зривала слідчі дії.
После того, как они... Потому что следователь обратился поданием.
Інформація про це, очевидно, стала несподіванкою для однопартійців екс-прем'єрки, проте декілька десятків депутатів опозиційних фракцій швидко зібралися біля Генпрокуратури, демонструючи готовність захистити свого лідера.
Юлія Володимирівна отримала повістку сьогодні прибути до Генеральної прокуратури і вчасно прибула відповідно до повістки. Жодних слідчих дій вона не блокувала.
Весь день під стінами Генпрокуратури мітингували прихильники Тимошенко. В цей час, як потім розповіла сама лідерка БЮТ, її обшукали, відібрали особисті речі і пред'явили постанову про арешт.
Я ніколи такого приниження не переносила, коли внаслідок незаконних дій нахабно обшукують, забирають особисті речі, описують особисті речі.
Згодом із Генпрокуратури вийшов заступник керівника відомства Рінат Кузьмін, який заперечив намір слідчих арештовувати екс-прем'єра. Зараз проводяться слідчі дії, по їх закінченню Юлія Володимирівна піде додому, заявив він. Втім, намір арештувати Тимошенко у слідства все ж був, переконаний її адвокат. Мовляв, влада побоялася реакції людей і урядів інших країн.
І в якийсь момент, побачивши реакцію людей, вони змушені були зупинитися.
Втім, на волі Тимошенко може побути недовго, слідчі мають санкцію суду на її арешт. А це означає, що після будь-якого наступного візиту до ГПУ її можуть залишити за ґратами. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.